27 вересня в Україні стартували офіційні продажі iPhone 16. Я взагалі-то користувач Android, але знаю цю історію, яку викликає кожного разу нова модель iPhone. І виявляється, що Україна якось, випереджаючи графік, завезла і почала продавати айфони ще до офіційного старту, до 27 вересня. А стало про це відомо завдяки посту Ігоря Хижняка, очільника мережі магазинів побутової техніки «Comfy», який у Фейсбуці написав пост великий про те, що напередодні 27 вересня він у трьох мережах «Ябко», «Яблуко» і «Техноїжак» купив оці 16 айфони, які теоретично ще не мали в Україні продаватися. Причому купив їх навіть в деякому місці за крипту, фіскальних чеків, звичайно ж, не отримав, і це викликало величезну хвилю тепер обговорення, тому що, очевидно, мова йде про контрабанду, несплачені податки і інше, і інше, і інше. Ігор Хижняк, генеральний директор «Comfy», зараз у нашій студії. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю, Вадим.
Я хотів для початку зрозуміти, чому піднялася така буря обговорення, бо, наскільки я розумію, айфони завозили нелегально, неофіційно в Україну і раніше, і не те, що там цього року чи після початку повномасштабного вторгнення. Значно раніше, від 2007 року їх постійно возили нелегально. Чому саме зараз на це звернули таку увагу?
Ну, слухайте, по-перше, завжди виникає якась точка кипіння, коли мовчати вже просто неможливо. А по-друге, звісно, на все ж впливає контекст, да? В якому ми зараз з вами контексті. Країна проходить велику трансформацію на шаленій швидкості, за неймовірну ціну, да, ціну життів наших захисників, наших хлопців і дівчат, які прямо зараз боронять нашу країну. Да, в країні іде війна, в країні є дефіцит бюджету, в країні підвищують податки. Ну, тобто весь цей контекст не дозволяє далі мовчати. Потрібно говорити і потрібно щось з цим вирішувати. Дуже багато зроблено на цей час. Не знаю, країну поважають у всьому світі, про неї знають, їй допомагають. Ми вистояли як держава. Але є одне але. Наведу декілька цифр. Ринок побутової техніки і електроніки в 2024 році в Україні буде дорівнювати, за оцінками наших аналітиків, десь 210 мільярдів гривень. З них 54 мільярди – це техніка Apple. Тобто за рік українці куплять за 24 рік на 54 мільярди техніки Apple, з яких, знаю, забагато цифр, але це важливо, да,
Ні, це нормально. І техніка Apple, для тих, хто раптом не знає, це айфони в тому числі.
з яких якраз 44 мільярди, з тих 54, 44 мільярди – це айфони. Тобто українці куплять на 44 мільярди айфонів в 2024 році. І зараз увага! 73% цих айфонів Ввезено в країну неофіційно.
70.
73% оцього девайсу, одного айфону, ввезено в країну неофіційно. Тобто з 44 мільярдів 32 мільярди ввезено в країну неофіційно. Із них не буде сплачено жодної гривні. А це майже 7 мільярдів гривень податків і зборів.
Зараз я хочу ще раз зафіксувати, бо для мене ця цифра так звучить трохи фантастично. Айфонів українці купують так багато, що це теоретично може генерувати 7 мільярдів гривень податків на рік. Тільки айфони.
Точно. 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 Тільки один оцей девайс, тільки з айфонів не буде сплачено в цьому році, якщо не зміниться ситуація, 7 мільярдів гривень.
Тепер я розумію, чому ваша позиція отримала такий розголос, але чи отримала вона підтримку? Бо розголос розголосом, але всі пошуміли і забули, знаєте, як це в соцмережах буває.
І, Вадиме, я ще хочу зазначити, що ця історія не тільки про айфони. Айфон – це просто як яскравий приклад і привід. Ця історія про те, що в кожній галузі в Україні є велика частка чорного ринку. Саме чорного, де все однозначно, не чорне-біле, а саме чорного ринку. І в Україні чорний ринок складає більше трильйона гривень. Це шалені гроші. Повертаючись до вашого запитання. Ну, по-перше, я дуже вдячний всім, хто відреагував, так чи інакше. Коментарі розділилися на дві частини. Перша група – це, безумовна підтримка, вдячність за те, що підняли цю тему. Да? І друга група – це ті коментаторі, які казали, що нам неважливо, де купляти, як купляти, ми хочемо купляти дешевше.
Так, це ж перший аргумент.
І це абсолютно нормально. Слухайте, це абсолютно природньо. Ми всі, як споживачі, хочемо купляти дешевше, швидше, комфортніше, безпечніше. Але є одне але. Коли у держави дефіцит бюджету 500 мільярдів гривень до кінця року, і більшість цих грошей буде йти на підтримку оборони, да, про те, щоб країна вистояла, ми не можемо собі дозволити ігнорувати цифру в 7 мільярдів гривень. Ми просто не можемо.
Я розумію, але це ви закликаєте тоді до свідомості покупців, що, мовляв, заплатіть дорожче, щоб більше податків було сплачено в бюджет. Але таких теж не так багато, будьмо відверті, пане Ігоре. Тобто все одно середньостатистичний покупець дивиться, якщо ціна відрізняється серйозно, він йде туди, де дешевше, і навіть може собі заплющити очі і не цікавитися, скільки податків піде з цього бюджету.
Да, просто ми всі з вами знаємо і розуміємо, що любе підвищення податків Любе підвищення податків. В кінці кінців воно відбувається за рахунок кінцевого споживача. І ці несплачені 7 мільярдів гривень в бюджет, їх крадуть з наших з вами карманів, з наших з вами гаманців, у наших з вами родин. Тому казати, що це нас не стосується, ну це
Ні, я тут швидше виступаю в ролі того, хто співчуває бізнесу легальному, тому що бізнесу легальному дуже складно тоді конкурувати. Якщо легально завіз ці айфони, легально їх розмитнив і легально продаєш, то ти не можеш на рівних конкурувати з сірими схемами, де однозначно завжди буде дешевше.
саме так. В цьому і абсурд ситуації, да, що коли підвищують податки, то ці податки платить саме білий бізнес, да, а чорний бізнес так і продовжує працювати.
Добре, що тоді треба зробити, щоб ситуація почала змінюватися? Хто за це відповідальний в країні? Як зробити так, щоб ситуація стала ліпшою для бюджету? Ну і для користувачів теж, тому що легальний товар, він з гарантіями, сертифікатами і всім іншим.
Ну, дивіться, це складне і широке питання. Я спробую його розділити на дві частини. Да, перше, що стосується бізнесу. Я абсолютно впевнений, що я тут саме для цього, щоб запропонувати себе як експерта, як модератора. Якщо ми візьмемо кожні окремі галузі, візьмемо в кожній галузі там, лідера галузі, візьмемо інших учасників галузі, посадимо за один стіл владу, галузь і споживача, да, і зробимо новий суспільно-бізнесовий договір, що так далі не може відбуватися, що є в галузі практики, компанії такі, які проходять аудити там, великої четвірки, да, що є абсолютно нормальні цивілізовані правила, з якими повинні грати всі, і, як ви правильно замітили, і потім конкурувати вже, коли в тебе одна база, да, коли ти не конкуруєш, як ти там по чорному завіз, або як ти по чорному розмитнив. Да? А коли у всіх буде одна база, і ми тоді будемо конкурувати абсолютно зрозумілими інструментами, форматами, акціями, локаціями, бізнес-інструментами. Да? Тому перше, це сформувати в кожній галузі таку галузеву групу за модерацією влади і учасників галузі і виробити нормальні цивілізовані правила. І я впевнений, що за півроку ми зможемо побачити абсолютно інші цифри в бюджеті. І друге, дуже важливо, бо без цього ми точно ніяк не впораємося, це споживачі. Це ми з вами всі, як споживачі, повинні сказати, що ми не хочемо купувати неофіційне. Ми не хочемо бути спільниками тих, хто не сплачує податки. І тут є дуже простий і дієвий механізм. Ми повинні кожен раз, коли щось купуємо, брати фіскальний чек.
Зараз я до цього перейду, як відрізнити споживачу, який хоче відповідально ставитися до купівлі, але повертаючись до першої вашої пропозиції, оцей суспільний договір, новий суспільно-економічний договір, можливо, є простіший шлях, можливо, свою роботу повинні робити митниця і Бюро економічної безпеки. І тоді не доведеться всіх знову збирати за круглі столи.
Слухайте, ми, звісно, можемо зараз дискутувати і про реформу митниці, і про реформу інших органів, да, вона вже давно почалась, да.
Ну, вона, до речі, почалась. Ні-ні, її ж тільки недавно перезапускають оцей весь процес, але так.
Ну, знову почалась знову, да? Але мені здається, якщо ми розуміємо і бачимо більш короткі кроки, які ми можемо зробити більш швидко, я впевнений, що ми повинні їх зробити.
Добре, бо пан Гетманцев, сидячи на вашому місці, казав, що до 2 років повне перезавантаження митниці займе. Та, у нас немає 2 років так повноцінно чекати, тому в тому числі і відповідальність громадян. Як в такому разі покупцеві, який каже, я не хочу платити лівак, я хочу, щоб податки, бюджет, все по-правильному. Що для цього треба, як можна відрізнити тоді? Ти ж заходиш, це легальні магазини, там Ябко, той же ж Техноїжак. Ти заходиш. Як тоді відрізнити легально чи нелегально цей айфон ввезений, за який ви платите?
Слухайте, ну я б тут міг зараз розказувати, да, на що треба звернути увагу, що там на українській мові повинно бути написано, там яка інформація.
Ну, у нас є 3 хвилини. Основне, я думаю, можна вкластися, пане Ігоре.
Але є, це ж не тільки про айфони, да, історія, це просто айфони, да.
Ну, про будь-яку техніку.
Тому я б тут казав ширше, що є дуже дієвий і простий інструмент. Коли ми щось купуємо, техніку, продукти, ліки, шкарпетки або пару взуття, ми повинні отримати фіскальний чек. І це і є запорука того, да, що це товар ввезений офіційно, що з нього сплачені всі податки, що у вас є абсолютна впевненість і безпека за цю покупку, да, що ви можете звернутися, якщо щось вас не влаштує, що у вас буде гарантія. І, ну, і взагалі, може трошки це буде звучати пафосно, але ну, ми всі ж хочемо жити в щасливих, красивих родинах, в багатих, красивих місцях, в щасливих, незалежних, багатих країнах європейських. Да? І я вам скажу так, що сьогодні фіскальний чек – це один з квитків в таке життя. Один з квитків в таке життя. Тому кожного разу, коли робите якусь покупку, неважливо чого, ви повинні розуміти, що вам повинні видати фіскальний чек.
Ну, але буває таке, що видають фіскальний чек, а там маленькими буквами написано, що це не мережа якихось магазинів, а ФОП якийсь черговий. Уникнення податків теж. А фіскальний чек є.
Дивіться, фіскальний чек має досить Зрозумілі атрибути. Да? Коли ви берете фіскальний чек, на ньому, по-перше, прямо зверху написано «фіскальний чек». Далі написана назва підприємства, яке вам продало, і адреса, за якою ви здійснили цю покупку. Далі є інформація про товар. Да, і головне, є QR-код. Ми всі вже знаємо, що таке QR-код, і він повинен вас привести не на сайт компанії, де ви купили, не на опросник, не на опитувальник, чи сподобалась вам покупка, чи продавець, чи яку ви там бали поставите, а саме на сайт податкової. Якщо оці всі пункти витримані, то це точно фіскальний чек, цей товар ввезений офіційно, і з нього будуть сплачені всі податки і збори.
У які нюанси? Бо я, ну, коли купую каву, то я не беру фіскальний чек, але коли купуєш техніку, то стараєшся брати. Це ж гарантія.
І я вам скажу, що в мене така асоціація виникла, да, що от фіскальна ці чеки, це фіскальна лента, да, то це в тому числі один з наших шляхів до Євросоюзу, до нормального цивілізованого життя.
Метафорично. Дякую, пане Ігоре, що знайшли час пояснити це все. Ігор Хижняк, генеральний директор Comfy, був гостем нашої розмовної студії. Купуємо відповідально, так щоб податки, які ми сплачуємо, йшли на Збройні Сили України в тому числі.